Всім привіт та доброго здоров'я! Дорогі друзі, хто ще не готував гречку таким способом, наполегливо рекомендую. Вона виходить розсипчастою, ароматною та дуже смачною. Можна взяти будь-яке м'ясо, у мене куряче філе, нарізаємо невеличкими шматочками. Саме куряче м'ясо виходить в цій страві м'якеньким та ніжним. Готуємо цибулю, нарізаємо кубиками. Цибульки чим більше, тим краще. Залишилося натерти моркву. Розігріваємо гарно олію на середньому вогні та підсмажуємо м'ясо до золотистого кольору. Додаємо цибулю, смажимо 2-3 хвилинки до прозорості. Готово, м'ясо позолотилося. Тепер можна додавати моркву. Також смажимо 2-3 хвилинки. Промиваємо ретельно гречку та ставимо воду на вогонь. Додаємо спеції за вашим смаком. У мене сіль, сушений часник та перець чорний мелений. Гарно перемішуємо. Додаємо гречку. Тепер воду, яка тільки-но закипіла. Завдяки цьому гречка буде розсипчастою. Перемішуємо, накриваємо кришкою, зменшуємо вогонь до мінімуму та забуваємо про гречку на 20-25 хвилин. Потім даємо настоятися ще хвилин 15 і будемо смакувати. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!